Дозвольте відрекомендуватись. Перед вами виступає народний митець Михайло Дмитрів. Це так я кажу на Гуцульщині, коли виступаю. Бо якщо батько Дмитро, то там кажуть Дмитрів. Гнат, Гнатів і так далі і тому подібне. І більш про себе я нічого не кажу, не розповідаю, а тільки граю. Як то кажуть, в елементі на любому інструменті. І перед... І ще сказати тут хочу вам сьогодні, що родом я із самої Городні. А вас чомусь хочу позвати аж у самісінькі Карпати. Там, де гори, полонини, де сміх веселої дівчини, де вівчар жене отару паєм, де тьохнув пісню соловей за гаєм, де вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду, де край чудовий, мов картинка, де файно грає ще талинка. І хочеться цей край любити, як чуєш голос там трембіти.
Ой, піду я вівці пасти, на сопілку грати, з тої гори високої в село зазирати. Знов зозулі голос чути в лісі. Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Сонце сіло за горами та й за верховину, а гуцул давно чекає кохану дівчину.
І в цю чудову пору візьму з берези кору і згадаю про ту високу гору. І в цей час до столу всі сідають, а в гаї, лісі весело птахи співають. І виходить вуйко й жене отару корів овець грати ось такі пісні. І півня в рощі. Сіли гарно попоїли, полягали спать, але ж хто не спить вечором у гайочку? Про це я вам розкажу на цьому соняшниковому листочку.
А зараз давайте всі разом заспіваємо наш.
Дорога удач, пісню цю серце озвучить, і полетить вона, наче той сонячний м'яч. Бесаме, бесаме мучо, хочу, панове, я знов побажати усім. Криза, хай вас не мучить, хай світле щастя приходить до кожного в дім. Всім, хто прийшов сюди і аплодує мені, низько вклонюся я знов. Хай поєднає нас цей незабутній час дружба і вірна любов. Хай світле щастя, земляки, приходить до кожного в ваш дім. А зараз поїхав пісню єднати з Кримських гір аж у Карпати. Хоп, хоп, пішов.
Михайло, хоч трошки худий, але дуже твердий.
Перед земляками виступає.